Привіт, малята, хлопчики та дівчата! Сьогодні ми з вами продовжуємо знайомство з гномами. Гноми, хоч добрі, хоч лихі, вони цінують справедливість і працьовитість. Вони вважають, що кожна річ має свою ціну. Ще кажуть, що гноми найкращі гірники у світі. Вони першими навчилися добувати руду і плавити метали. Вони вміють навіть розмовляти мовами людей, тварин і рослин. Малята, давайте з вами послухаємо музичний твір норвезького композитора Едварда Гріга, який називається «Похід гномів».
Малята, на цьому наша з вами зустріч добігає кінця, і я вас чекаю на наступній нашій зустрічі. До побачення, малята!